Angelina Jolie вирішила перестрахуватися двічі. Кінозірка, яка нещодавно пережила подвійну мастектомію, налаштувалася на ще одне оперативне втручання. тридцятисемирічна голівудська діва збирається видалити репродуктивні органи. Щоб мінімізувати ризик захворіти на рак, Angelina Jolie зважилася на оваріоктомію. Однак думки медиків щодо цього розійшлися. Одні відзначають, що після такої операції у майбутньому акторці практично нічого не загрожуватиме. Інші категорично проти видалення яєчників із профілактичною метою. Вони запевняють, що відсутність органа, що продукує гормони, може спричинити багато серйозних проблем. Зокрема, жінку може чекати зниження рівня естрадіолу з усіма подальшими наслідками. Адже гормони захищають прекрасну половину людства від передчасного старіння, остеопорозу та серцево-судинних хвороб. Саме тому після видалення яєчників значно збільшується, наприклад, імовірність інфаркту. Та Анджеліну це не лякає, і відступати вона не збирається. Нагадаємо, ще перед першою операцією Джолі пройшла низку медичних обстежень. У результаті в її організмі виявили ген, при якому ризик розвитку раку грудей становить вісімдесят сім відсотків, а раку яєчників – п'ятдесят відсотків.
The, the amount of innocent children that are reported dead, the amount of innocent children I've met here who are wounded and unaccompanied with and with their parents.
Щоб остаточно виключити ймовірність захворювання, акторка і наважилася на хірургічне втручання. Головним чином на її рішення вплинула доля матері, котра померла у віці п'ятдесяти шести років саме від цієї недуги. За словами цивільного чоловіка актриси Brad Pitt, після подвійної мастектомії вона почувається добре і вже готується до нової операції.